А що чекати завтра, знає один Бог. Достатньо було в світі сьогодні тривог, не злічити, скільки помира людей. Навіть не почавши зранку новий день, прилетить ракета, і на порозі смерть. Хтось попаде, може, в інший круговерть, і ніяк не зможе день почати знов, щоб почути звістку про Творця любов. Назавжди прерветься ниточка буття, миттєво погасне свічечка життя. Хто змінити може? Владу має хто, щоб життя продовжить? Відповідь: ніхто. Поки є сьогодні час, часу не втрачай, щоби за порогом не втратити рай. Бог чекає, кличе, ти не запізнись, поки душа в тілі, до Христа звернись. Словом нелукавим на Голгофу йди, всі свої провини й тягарі склади. В підніжжя у Ісуса, де стікала кров, Він тебе обійме, бо Він є любов. Він не порахує, скільки ти грішив, скільки часу, років ворогу служив. Цінністю для нього є твоя душа, викуплена кров'ю, найвища ціна. Кожен день відходять люди із землі, день відходу в вічність прийде і тобі. На що обіпрешся, як ти без Христа? Гроші і багатство, і слава — пустота. Бог тебе спитає тільки про одне: чому не покаявся, не прийняв мене? Відкинув спасіння, що веде у рай, у безхмарну вічність, світлий небокрай. Мудрі пил стряхнули із одеж своїх, а коли відійдуть за життя поріг, в нагороду приймуть золотий вінець, той, що приготовив в небесах Отець. Амінь.